<laughs> Не крінж, не крінж, вайб, не крінж. Якщо благословенне ягня, то благословенний і лев, і мисливець теж. Такою цитатою, що належить головному антагоністу книги, закінчується детективний трилер «Хірург» авторки Тесс Геррітсен. «Хірург» – це роман, який заклав фундамент творчості американської письменниці в жанрі кримінального трилеру та неабияк сподобався читачам. Сюжет книги розгортається навколо двох представників бостонської поліції – Джейн Ріццолі та Томаса Мура, які розслідують загадкові та жорстокі вбивства молодих жінок. Так, упродовж цієї історії вони пліч-опліч, а часом і поодинці, збирали докази та сплітали їх воєдино, що врешті-решт дало свої плоди та допомогло детективам вийти на слід таємничого маніяка, чи може все-таки маньяків. Пропоную вам самим це дізнатись після прочитання книги. На додачу до цього Тесс Геррітсен майстерно описує жертвоприношення стародавніх греків, мексиканців, вікінгів і навіть русів за допомогою спогадів та роздумів серійних убивць. Читати ці уривки було надзвичайно цікаво. Насамкінець хотів би додати, що не враховуючи величезної кількості хвалебних відгуків від звичайних читачів та критиків, також стосовно роману висловився і сам король жахів. Обов'язкове читання в моєму домі, лаконічно та точно зазначив Стівен Кінг, з чим я абсолютно згодний.